Він розриває багаторічні стосунки, що були втіленням їх першого кохання, а вона пише такі пронизливі рядки. Не говори, я і так знаю, що ти скажеш. Не пояснюй, це боляче. Історія No Doubt Don't Speak.
Don't speak, know just what you see.
17-річного Gwen Stefani старший брат запрошує бек-вокалісткою у створений ним бенд. Там вона зустрічає своє перше кохання, басиста Тоні Канела. За 7 років вони разом зрослішають, переживають самогубство фронтмена. Тоді назвою гурту стає його улюблена фраза «No Doubt», без сумнівів. Переживають зміни складу гурту, підписання та розриви контрактів з лейблами, постійну нестачу грошей, а самі перспективи гурту починають тьмяніти. На фоні всього цього брат Гвен Стефані полишає гурт, а Тоні Канел розриває з нею стосунки. Гвен виливає свій біль, переробляючи оптимістичну пісню брата, вкладаючи в неї свою історію кохання.
That I'm losing.
І за іронією долі саме ця пісня робить їх популярними, і навіть у кліпі Gwen Stefani звертається до Тоні Канела, висловлюючи свої почуття. Але їх love story вже добігла кінця, подарувавши світові цей шедевр.